В ефірі новини п'ятниці чотирнадцятого червня, і сьогодні у випуску ви побачите. Стали відомі подробиці російського удару по соціальному автобусу в Есманській громаді. Випускники серединобудських шкіл отримали атестати. Поліцейський з Глухова вже вісімнадцять років здає кров для порятунку інших. Близько восьмої ранку російські військові вдарили дронами камікадзе по соціальному автобусу в Есманській громаді. У транспортному засобі перебувало двадцять людей. шістдесятидвохрічний цивільний чоловік, п'ятдесятиоднорічна та п'ятдесятитрьохрічна жінки отримали поранення. За інформацією гуманітарної організації «Проліска», автобус курсував за маршрутом Кореньок, Суходіл, Вільна Слобода, Глухів. Атака відбулася поблизу населеного пункту Вільна Слобода. В автобусі під час рейсу перебували виключно цивільні особи, переважно жінки пенсійного віку. Автобус мав маркування логотипами гуманітарної місії «Проліска» та Гуманітарного фонду для України, призначення «Соціальний транспорт». Внаслідок удару три пасажири отримали поранення середньої тяжкості. Водій соціального автобусу отримав контузію. Постраждалим було надано оперативну медичну допомогу. Всіх пасажирів автобуса з місця інциденту було евакуйовано іншим транспортним засобом. Щодо транспорту зазначимо, що автобус зазнав уламкових пошкоджень. Було посічено паливний бак, скло, корпус та колеса, зазначили у «Пролісці». Школи прикордоння – приклад стійкості для усіх. Вони не втратили в якості навчання попри евакуацію, складну безпекову ситуацію та блекаути. Їм вдалося підготувати переможців всеукраїнських олімпіад та відмінників у навчанні. У доросле майбутнє вирушають шістдесят шість випускників Середино-Буди. Сьогодні, чотирнадцятого червня, у приміщенні Шосткинської райдержадміністрації відбулося вручення атестатів тепер вже колишнім одинадцятикласникам.
Сьогодні, чотирнадцятого червня, випускники двох ліцеїв з міста Середини Буди отримали атестати про повну загальну середню освіту. Через безпекову ситуацію захід проводили у Шостці. В приміщенні райдержадміністрації зібралися випускники, батьки, адміністрація навчальних закладів, керівництво міста та району. На сьогоднішньому заході були присутні, на жаль, не всі випускники, оскільки деякі виїхали за межі Сумської області.
Взагалі у нас дев'ять класів закінчили вісімдесят дев'ять учнів і одинадцять класів у нас закінчили шістдесят шість учнів. А якщо брати по сільських ліцеях, там три випускники і три Чернацький, Жихівський ліцей. Усі інші – це діти опорних закладів Ізбудського ліцею номер один і номер два. тридцять один учень – це ліцей номер один і двадцять вісім учнів ліцей номер два. Побажати випускникам Хочеться як і всім дітям, і своїм, і дітям громади, і дітям України мирного неба, щасливого майбуття, успіхів у виборі професії, щоб доля склалася так, як вони бажають і як бажають їхні батьки, які підтримували і були нашими соратниками, були нашими співучасниками всіх наших дій у цьому ну, складному році, попередньому році, який також був воєнний рік. А наснаги, натхнення, творчих здобутків і все, щоб у них склалося як можна краще. Так.
До випускників з вітальним словом звернулася Оксана Тарасюк, виконуюча обов'язки голови Шосткинської райдержадміністрації. Також настанови тепер вже колишнім школярам дав і секретар Середино-Будської міської ради Олег Загорський. Не дивлячись на складні умови навчання, постійні обстріли, дистанційку, на складну безпекову ситуацію у місті, навчальні заклади не втратили якості освіти і підготували шість відмінників, які здобули золоті медалі, та трьох учнів, які отримали срібні медалі. Більшість з учнів евакуювалися з міста, та це не завадило продемонструвати високі успіхи в навчанні і здобути перемоги на всеукраїнських олімпіадах.
Це була олімпіада з інформаційних технологій. Дійшов аж до четвертого етапу, до останнього етапу всеукраїнського. Це було в місті Ужгород. Було дуже класно. Я їхав із, разом із сумським хлопчиком. Зайняв третє місце. Це було важко, я не, я не спорю. Але ми сильні всередині будемо, ми здолаємо все, тому я думаю, що так само і всі. Тобто, хто переможці, хто з медалями, то вони, правда, найкращі, вони.
Однак не всі ж ухвалили таке рішення виїхати з Середино-Будщини. Родина Тетяни залишається проживати у Рожковичах. Дівчина також медалістка. Говорить, рік був надзвичайно складним.
Рік був дуже тяжкий з цими блекаутами, постійні обстріли. Е, Ти коли сідаєш за уроки, то ти, то, типу, все, от буду писати, оп, світло вимкнули. Ну, типу, дуже було важко, але попри це е, треба наполегливо вчитися. Неважливо, в якому ти місці, коли у тебе є підтримка. Мені дуже батьки допомагали, підтримували кожного разу. Коли ен ем те це складали, я кажу мамі, говорю, я кажу, його не складу. Вона каже, ти, ти що? Говорю, ти ж вчилася, ти знаєш це, типу, це, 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 це в тебе в голові. Ось я склала, дуже, я дуже, ну, е, мені дуже сподобався мій результат. Ось, і, ну, взагалі, школа – це такий важливий е, етап. Е, ти знаходиш собі друзів, е, ти вчишся чомусь новому, е, ти в цьому соціумі. Ну, просто супер клас.
До закінчення навчального року Середино-Будський ліцей підійшов зі значними здобутками, говорить директорка Ольга Марцелова.
У нас випустилось тридцять один випускник одинадцятого класу. Серед них нагороджено золотими медалями троє учнів і одна учениця срібною медалі. Ми маємо перемоги на рівні області, на рівні громади, на рівні всеукраїнських. Брали наші учні і стали переможцями у всеукраїнських учнівських олімпіадах з інформаційних технологій. Ми пишаємось своїм колективом, витримкою. Весь колектив з відданістю проводив уроки, і а, жоден урок у нас і втрат з навчальних програм у нас не було.
А поки вдячні випускники будують плани на майбутнє, вчителі вже починають готуватися до нового навчального року і мріють про те, що він почнеться обов'язково у мирній Україні без звуків сирен та вибухів.
чотирнадцятого червня в усьому світі відзначають День донора крові. Процедура здачі триває від п'ятнадцяти хвилин до години. Натомість може коштувати цілого життя людині, яка потребує переливання. Цінність крові розуміє глухівський правоохоронець Олександр Коперсако. Уже вісімнадцять років він регулярно стає донором для порятунку інших. Вже вісімнадцять років правоохоронець із Глухова Олександр Коперсако регулярно здає кров для порятунку інших. Чоловік працює в групі реагування патрульної поліції і не з чуток знає, коли донорська кров рятує життя.
Коли я навчався в дві тисячі сьомому році на інспектора відділу охорони Шосткинської виправної колонії Дніпропетровської області, місто Дніпродзержинськ. В той час людина попала в дорожньо-транспортну пригоду і їй треба була кров. У нас була група сорок чоловік і бажаючі, ну я виявив, як бажаючі, там шість чоловік потрібно було, щоб здати кров. Знаю, що вона одужала і все з нею добре було.
За словами чоловіка, у людей існує безліч стереотипів, що здавати кров боляче і небезпечно для здоров'я. Насправді ж, каже, це не так.
Перший раз як-то було, ну, незвично, як це, не знав, куди йдеш, що, як воно там, кажуть, що голова буде кружитись, як це слабость. Ні, не, Нічого цього немає, взагалі не, воно не відчувається, все добре. Будто укольчик роблять і все, більше нічого. Ну, десь хвилин десять, десь так, не більше.
Олександр розповідає, що справжню цінність донорської крові побачив в дві тисячі чотирнадцятому році на Донеччині, адже вона була необхідна багатьом пораненим військовим.
Після навчання вже в Глухові здавав кров. Ну, там я один раз на рік, два рази на рік. У чотирнадцятому році, року був у році, приймав участь у антитерористичній операції, під Славянськом ми були. І побачив, що це дійсно як кров дуже багато рятує людей, вона дуже потрібна. І я, от як зараз згадую, в чотирнадцятому році я п'ять разів на рік вже здав кров. чотирнадцятий рік, п'ятнадцятий рік, по п'ять разів. Ну і там уже як по можливості.
Поліцейський розказує, що скоро донором крові стане і його дружина, а згодом приклад батька, можливо, повторять і доньки. І наостанок про погоду. Вихідними на півночі Сумщини погоду визначатиме теплий атмосферний фронт. Очікуються дощі, часом значні, місцями грози. Вітер північно-західний три вісім метрів в секунду. Температура повітря вночі від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти одного, вдень від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів по Цельсію.